Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. А ліпити ми сьогодні будемо з вами колоски пшениці. Давайте розглянемо їх детальніше.
Колосок складається зі стебла, вусиків, золотих зерняток пшениці. А тепер подумайте, що можна з нього зробити. З колоска пшениці можна змолотити борошно, різні крупи, крохмаль, висівки, а солома на корм та підстилку худобі. Ось як багато можна зробити з колоска пшениці. Це дуже цінна зернова культура, і я вам пропоную сьогодні їх зліпити. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фломастер помаранчевого кольору, жовтий пластилін та дощечка. Для початку малюємо фломастером стебло пшениці та вусики, залишаючи місце для зерняток.
Ясне сонечко світило, а з хмарки водичка виростала, дозрівала золота пшеничка.
Тепер беремо жовтий пластилін та відриваємо невеликий шматочок і скочуємо кулю.
В полі достигає, вже пшениченька сестричка в полі достигає.
Нам буде потрібно багато зерняток. Тепер між вусика розміщуємо зернятка і розтягуємо їх пальчиком.
Колосочки я серпом стинаю і в снопи собі гарненько, рівненько складаю. Буде, буде коровай на столі у хаті, для дідуся, для бабусі, для мами і тата, для дідуся, для бабусі, для мами і тата.
Наші колоски пшениці готові. Буду чекати від вас фото ваших робіт. До зустрічі на наступному занятті.